Земля і небо, хай розвеселяться. Поклоніння на благі віддайте Господу, віддайте Господу славу і силу, віддайте Господу імені Його славу. Земля і небо, хай розвеселяться. Принесіть жертви, та й ви його двори виходьте, поклоніться Господу, оздобленому у святість. Нехай уся земля затремтить перед Його обличчям. Земля і небо, хай розвеселяться. Сповістіть між народами, Господь воцарився, адже світ стоїть твердо, він не похитнеться. Він справедливо буде судити народи. Земля і небо, хай розвеселяться. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. День священний нам засяяв, прийдіть, народи, Господу поклонімся, бо світло велике зійшло нині на землю. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Коли батьки принесли дитя Ісус до храму, була там Анна пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона постаріла в численних днях своїх, а з чоловіком прожила 7 років від дівоцтва свого, вдова 84 років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та благаннями. І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Всечесний Ойче, каплані, дорогі шановні наші чтігодні сестри законні, монахині, органісти і парафіяни, укохані любі Божі діти. Історія Пана Ісуса на цьому світі, як Христос Господь прийшов на цей світ, потрібно сказати, що перш за все це була перша жертва, така найбільша Бога Отця, який посилає свого Сина для нас, і як Євангелія скаже в іншому місці, коли сталася повнота часу, тобто не можна було вже більше чекати. Це вже був момент, коли без Ісуса Христа цей світ міг би пропасти. І коли це все сповнилось, коли все було вже готове, коли Йоанн Хреститель приготував, наскільки міг, людей і всю ситуацію до того, щоб Господь міг розпочати свою місію, Господь, власне, входить в історію нашого спасіння. І це офярування, це пожертвування, воно є дуже значне в нашому житті, тому що Ісус показує нам, що Він, будучи Сином Божим, будучи Богом, сам хотів бути офярованим, пожертвованим Богові. І це сталося через його батьків, як каже Євангелист, Марія і Йосиф опікун, принесли дитя Ісуса до храму.
І як же дуже важливо є побачити тут роль батьків, які повинні зі свого покликання також своїх дітей приносити Господу. Такими батьками теж в духовному значенні є кожен з нас сам для себе, бо дуже часто наша душа є як ця дитина, яка насправді хоче Бога, прагне Бога, бо душа є Богом створена, бо ми душею найбільше на Бога подібні. І щоб ця душа мала з'єднання своє з Богом, щоб жила в цій єдності з Господом, ми потребуємо нашої доброї волі. Дуже часто ми самі для себе є як ці батьки, які приносять цю душу до Господа Бога. Приносять цю душу, щоб насправді можна було представити її Господу. І бачимо сьогодні історію Анни Пророчиці. Людина, яка жила з Богом, яка була віддана Господу, яка жила також цим офяруванням свого життя для Бога. І про нього так багато сьогодні говориться, скільки вона мала років, скільки років прожила з чоловіком. Написано, чия була дочка, донька Фануїла, з якого роду, з роду Асира. І так багато про нього сказано, тому що Господь творить цю історію. І часто ми в Біблії помічаємо, що коли написано в Святому Писанні про людей, які не живуть з Богом, то навіть часто немає їхнього імені. Наприклад, Лазар і багатий чоловік, і не сказано, як його звати. І так багато-багато інших персонажів біблійних, які не мали нічого якби спільного з Господом, не хотіли з ним жити. Євангелія чи Святе Писання, Старий Завіт навіть не згадує їхнє ім'я. Сьогодні ця Євангелія, цей уривок Святого Писання говорить про те, що Бог творить нашу історію, що Господь Бог є відданий в руки людей. І з самого раннього дитинства Ісус Христос був відданий в руки Марії і Йосифа. І сьогодні кожен з нас може сказати, що Бог віддається в наші руки, що Господь приходить до нас в святій літургії, приходить в таїнствах, і ми можемо з цим Богом зробити що завгодно нам. Чи ми можемо, не дай Боже, відмовитись від Нього, чи можемо Його прийняти з любов'ю. І це є дуже важливо, щоб ми вміли пожертвувати себе Господу, щоб ми вміли жити в цій мудрості, яка є в Богові. Бо ми не раз думаємо, що цю мудрість ми десь здобуваємо в школі, чи, як не раз люди говорять, життя нас навчило. Але правда є така, що Ця правдива мудрість, вона є тільки від Бога. Очевидно, може, ми часом, спостерігаючи за дітьми, це дуже такий яскравий приклад, коли діти щось скажуть, коли їх щось запитаєш, коли так, якби не раз батьки кажуть, несподівано щось говорять, то ми не раз кажемо, яка дитина мудра. Ну, вона часто цього не розуміє, несвідома, але в ній є ця мудрість, бо правда є така, що діти, вони єдині, які в такому правильному значенні не дозволяють нам дорослішати, так? Бо ми вже входимо в якусь дипломацію, тут можна сказати, тут не можна, тут так треба повести себе, тут по-іншому. І ми вже, можна сказати, в такому обмані живемо. І дуже часто ми можемо сказати, що ця дипломація – це такий гріх брехні, з якої не потрібно з цієї брехні сповідатись. Так? Хтось каже, дипломатично себе повів. Так? Не сказав правди, не зробив правду, але якось обійшов її. Але тут сказано, що дитина росла і розвивалася в мудрості. І тому Ісус пізніше буде навчати, буде говорити: станьте як діти. Хто не буде як дитина, не війде в Царство Боже. І ця дитяча логіка, цей дитячий такий змисл, ця свідомість навіть, чи не раз скажемо, несвідомість дитини, вона дуже часто нас, старших, повчає. У мене був такий недавно якийсь інцидент, я їхав автобусом, це було в Хмельницькому, ну і я пам'ятаю це з дитинства, але зараз теж там є, скажімо, в деяких маршрутних автобусах ці кондуктори, які ходять, перевіряють білети чи продають білети. І сиділи біля мене там батько з дитиною, маленька така дівчинка, може, років 5. Ну і підходить цей кондуктор і каже: попрошу ваш білет до цього чоловіка. Ну і за ким він витягнув цей білет, а дитина каже: а ваш білет де? А вона каже: ну я ж кондуктор. А дівчинка каже: а мій тато гідравлік, то що йому за воду не платити? І вона так дивиться і каже: ну, в принципі, може так їхати. А я кажу: а я помощник цього <laughs> гідравліка, але в мене є білет, бо я ксьондз. Так, і йдеться про те, що така проста річ. Ми часом деякі речі вже не усвідомлюємо собі, часом привикаємо до того, що нам щось належить. Часом ця хитрість є така, що я можу викрутитись в житті. Але написано, як сьогодні про Ісуса, дитина росла, сповнюючись мудрості. І ця дитяча мудрість, ця Божа мудрість, вона не є окреслена якимись там рамками, якимись правилами цього світу, але мудрість Божа, так як Ісус пізніше скаже, не думайте, що говорити, як вас будуть переслідувати, як на вас будуть наговорювати, сам Дух Божий буде говорити. І сьогодні нашим таким завданням, або краще сказати, можливістю, привілеєм є те, щоб Теж заофярувати себе Богові, пожертвувати себе Господу. Сказати: Господи, я цілком належу до Тебе, я хочу бути Твоїм, Твоєю, тому що тільки в Тобі є моє щастя, тільки Ти можеш мені дати повноту життя, тільки в Тобі є ця мудрість, яка провадить мене дорогою Божих заповідей, дорогою Євангелія до вічності, про яку ми сьогодні в цього Божого дитятка просимо кожен для всіх нас. Амінь. Христос народився.